Новини на телеканалі «Еспресо». Я Андрій Сайчук. Розпочнемо з хороших новин. Чергова неспокійна ніч в Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод у Сизрані Самарської області. Як повідомляють пропагандистські медіа, в місті прогриміли щонайменше десять потужних вибухів і зайнялися пожежі. Крім того, вибухало також в Курську та Воронежі. Там також фіксують займання. Ще дрони атакували місто Єнакієве в тимчасово окупованій Донеччині. Наслідки обстрілів ще уточнюють. Літак із російською делегацією вже прилетів на Аляску. Як зазначають пропагандистські медіа, глава російського ем зе ес Сергій Лавров та посол Росії у США Олександр Дарчієв вже в Анкориджі. Також прилетів спецпредставник диктатора Путіна Кирил Дмитрієв. Він опублікував фото з літака і підписав «Сонячно та красиво на Алясці». Водночас російський диктатор Путін перед зустріччю з Дональдом Трампом прилетів до Магадану. Звідти він вирушить в Анкоридж. Я ж додам, що «Еспресо» пильно стежитиме про, за цією зустріччю, і о двадцять другій годині на нашому телеканалі стартує спецефір, який триватиме до тих пір, поки не будуть озвучені усі ключові заяви. Залишайтеся з нами. На Алясці розпочалися тим часом мітинги на підтримку України. Як повідомляє бі бі сі, десятки людей вийшли на вулиці Анкориджа перед зустріччю президента США із російським диктатором. Мітингувальники тримають українські прапори та плакати на знак солідарності, зокрема з написами «Аляска та Україна ніколи більше не будуть російськими». Крім того, на одному з банерів закликають Дональда Трампа звільнити українських дітей з російського полону. Водночас поліція штату Аляска посилила заходи безпеки через протести. Вулиці патрулюють в посиленому режимі. Американський президент із розумінням сприйняв позицію Європи щодо України. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, коментуючи підготовку до переговорів американського лідера з Владіміром Путіним на Алясці. Він повідомив, що Трамп погодився із вимогою європейських країн про гарантії безпеки для України та недопущення будь-яких домовленостей щодо змін українських територій чи їх обміну. Туск нагадав, що напередодні лідери Є С узгодили спільну позицію, виступивши проти ухвалення рішень на користь Росії без участі України та Європи. Китай закликав залучати треті країни до врегулювання війни в Україні. Про це заявив офіційний представник ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь під час брифінгу, коментуючи майбутній саміт Владіміра Путіна та Дональда Трампа п'ятнадцятого серпня на Алясці без участі представників України чи Є С. Він наголосив, що Пекін підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне завершення російської війни в Україні, і радий бачити контакти між Москвою та Вашингтоном.
За його словами, Китай сподівається, що всі зацікавлені сторони приєднаються до переговорів в належний час, щоб якнайшвидше досягти справедливої, тривалої та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх учасників. А ми просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи зі знищення ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це три з половиною мільйони гривень, але наші військові, які виборюють перемогу в самому пеклі, справді цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. І ми маємо тут протистояти агресору, якщо не в окопі, то гривнею. Тож долучайтеся до нашого збору, і кожна гривня, пам'ятаємо про це, це внесок в безпеку та майбутнє. Українська фінансова система має стати прикладом безбар'єрності та доступності для кожного. Про це заявив голова Національного банку Андрій Пишний. За його словами, це стосується не лише інфраструктури, але й фінансової грамотності, ставлення та глибокого розуміння потреб людей з інвалідністю. Національний банк також створює умови для працевлаштування таких людей, наголосив Андрій Пишний. Зокрема, одним з перших візьмуть на роботу ветерана з позивним «Апостол», який втратив зір, слух і руки, але прагне працювати у фінансовій сфері.
Кошти на реалізацію безбар'єрних маршрутів для тих громад, які цього потребують. Це важлива і своєчасна підтримка.
Роботи і досягнення розпочати.
Ми хочемо створити саму інклюзивну фінансову систему в світі, без жодних бар'єрів. Ми готували ліфти, ми готували простір, ми думали над політикою турботи, ми насправді готувались до того, щоб відповідати його запиту.
Це наразі всі новини, але вже більше в наступних випусках.